Тема заняття «Подорож на машині сенсорно-пізнавального розвитку». Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора нині, щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. Сонце як сонце, літо як літо, дощик як дощик, діти як діти. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що треба. Хай усміхаються дітки щодня. Доброго ранку, доброго дня. Майя, я рада тебе вітати. І хочу вас з дітками запросити в подорож на машині. Діти, ви чуєте? Здається, до нас гості завітали. Та це ж велика машина, а сигналить тому, що з нею сталася аварія, і всі кубики, які вона везла, розсипалися. Дітки, скільки машин ви бачите? Так, машина одна. А кубиків скільки? Багато. Так, звісно, кубиків багато. І наша машина, попавши в аварію, їх розсипала. А давайте звернемо увагу, якого кольору ви бачите кубики біля машини. Так, тут є червоні, сині, жовті і зелені кубики. Дітки, щоб нам було легше, я пропоную вам зібрати кожен колір маленьких кубиків у один великий. Тут всіх кубиків по 4. Я пропоную вам скласти перший кубик. Починаємо. Ось ми зібрали зелені кубики. Ось подивіться, ми з чотирьох маленьких кубиків робимо один великий кубик. Цей кубик зеленого кольору. Так, далі. Ось подивіться, зелені кубики ми вже позбирали. Залишилися червоні, сині та жовті. Також по 4. Пропоную вам зібрати один великий червоний кубик. Ось що у нас вийшло. Вийшов один червоний великий кубик. Далі. Ми зібрали червоні і зелені. Залишилися жовті та сині. Починаємо збирати ще один кубик. Цей кубик буде синій.
Ось подивіться, знову таки у нас вийшов один великий кубик. Зараз у нас залишилися тільки жовті кубики. Тож пропоную вам також їх зібрати в один великий кубик. Ось подивіться, у нас виходить великий жовтий кубик. Що у нас вийшло, подивимося ось на цьому слайді. Подивіться, у нас є синій великий кубик, червоний, жовтий та зелений. Я пропоную вам скласти на машину не маленькі, а вже великі кубики. Ось так у нас вийшло. Наша машина задоволена, і вона вирушає далі. І також нам вона сигналить. Все, говоримо машині до побачення. Ми їй допомогли. Вона задоволена. Ви великі молодці. А зараз я пропоную вам трішки попрацювати. Уявіть, що ви накачуєте колеса. Як ви це робите? Накачуємо колеса. Так, молодці. Потрібно ручки вгору вниз, вгору вниз. Молодці. Далі машина поїхала. Поїхала машина повільно. Біжимо потихеньку. Біжимо, біжимо, біжимо. Тепер швидше поїхала машина. Швидше біжимо. Так, зараз вам потрібно перевірити гальма. Постукайте себе по колінцях. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Гальма у нас справні? Так, молодці. Дорога до лісу нерівна. Стрибаємо, просуваючись вперед. Стрибаємо, як зайчики вперед. Так, молодці. Трішки порухалися. Продовжуємо далі. Ось ми приїхали до лісу. Хто нас зустрічає? Давайте привітаємося зі звірятами. Доброго дня, звірятка! Дітки, звірятка нам теж говорять доброго дня. Дітки, зверніть увагу, скільки звірів? Багато. Так. А зараз докладніше ми розберемо. Скільки лисичок? Одна. Скільки зайчиків? Один. Скільки ведмедиків? Також один. Скільки вовчиків?
Один. А скільки білочок? Також одна. Всіх звіряток по одному. А якщо ми назвемо, скільки звірят всього, то ми говоримо багато. Молодці! Справилися з завданням. Ось у мене є кошик, а в кошику полуничка смачна, запашна. А ви любите полунички? Так, і я їх обожнюю. Але це полунички не для нас. Давайте ми цими полуничками пригостимо наших звіряток. Давайте кожному дамо полуничку. Ось вовчику, ведмедику, білочці, лисичці та зайчикові. У нас у корзині було багато полуничок, а ми кожному звірятку дали по одній полуничці. І веселі звірята дякують нам за гостинці і дарують нам чарівну скриньку. А в цій чарівній скриньці знаходяться геометричні фігури. І перша геометрична фігура – це круг. Давайте пригадаємо з вами, на що схожий круг. Наш круг може бути схожий на годинник, на сонечко і на колобка. Ви зі мною згодні? Так, це добре. Далі наша геометрична фігура – це квадрат. І давайте з вами пригадаємо, на що схожа геометрична фігура квадрат. Так, геометрична фігура квадрат схожа може бути на вікно або ж картина, кому як зручно, на телевізор і також на дорожній знак. А ви знаєте, що це за дорожній знак? Так, мої хороші, дорожній знак означає пішохідний перехід. І наша ще одна геометрична фігура – це трикутник. І давайте таки пригадаємо з вами, на що схожий трикутник. А трикутник може бути схожий на такі предмети. Наприклад, дах будинку схожий на трикутник? Так, мої хороші, схожий. А шматочок сиру схожий на трикутник? Так, звісно, схожий. А пірамідка? Так. Ось, мої хороші, ми пригадали з вами геометричні фігури. А нам час вирушати до дитячого садочку. Сідайте в машину та їдемо. Але спершу, як ми повернемося до садочку, я хотіла у вас запитати, що вам сьогодні найбільше сподобалося робити?
Бачите, у вас у кожного є те, що вам сподобалось найбільше, але багатьом з вас сподобалося пригощати звірів з полуничками. Так, добре. А що запам'ятали? Так, мої хороші, ви запам'ятали дуже добре, я чую геометричні фігури. Так, а сьогодні хто до нас приходив в гості? Так, машина з кубиками та звірята. Ви сьогодні були великі молодці. Я говорю вам дякую і прощаюся з вами. Наша машина їде в гараж, Майя летить до своїх подружок, і ми вам говоримо всім до побачення.